В червні, приблизно 15-18 число, це було, мені дзвонить мама і каже, я тебе вітаю, Віталія підтвердили на обмін. А 29 липня, в ніч з 28 на 29 липня сталася Оленівка. В 17-му році він вперше підписав контракт з 25-ю окремо повітряною Січеславською бригадою. Він був на 3 роки підписаний. Весь цей свій час, який він пройшов під час контракту, він перебував безпосередньо в зоні АТО. Для нас це було несподівано, абсолютно несподівано. Ніхто навіть не підозрював, що він підпише цей контракт. Він нікому нічого не сказав. Він просто прийшов і сказав: вітайте, я військовий 25-ї бригади. Безпосередньо перебуваючи там, в 25-й, він зажадав стати одним з військових полку Азова. І от на той час він вже почав достеменно тренуватися, він почав вивчати всю історію цього полку, він почав займатися фізичними вправами, щоб, тобто, підготуватися до вступу саме в Азов. І в 21-му році він підписує все ж таки контракт з Азовом, і до початку повномасштабної війни він рік перебував в складі полку Азов. У нас зв'язку було там плюс 4-5-0, і це могло бути один раз на 3 дні. Остання зустріч з ним відбулася перед поїздом, коли він вирушав в Маріуполь на службу. Тобто це було взимку 21-го року.
Де він зустрів початок повномасштабного вторгнення? От 24 лютого.
В Маріуполі. В Маріуполі, як і весь маріупольський гарнізон. Вони перебували безпосередньо в місті. Все, що нам вдалося, це 25 числа після повномасштабки мама йому подзвонила, але він біг, і він на ходу відповів їй і сказав: я перетелефоную, зі мною все добре. От, а вже потім він не відповідав ні на повідомлення, не дзвонив. Був один єдиний раз, коли зв'язалися побратими, вони вилазили там на якісь висоти, щоб зловити хоч якийсь зв'язок. І потім нам надавалися позивні, І от за цими позивними диктувалося, там контузії, наприклад, були, там поранений або живий, все нормально. І от саме за цим одним зв'язком з його побратимами ми дізналися, що він не був поранений, але в нього були контузії. 3 контузії він пережив тільки за час Азовсталя. 18 травня 22 року безпосередньо мій брат виходив з Азовсталі за наказом для збереження життя. Все, що ми маємо, це безпосередньо якесь таке мінімальне спілкування через Червоний Хрест. Вони подзвонили моїй мамі, вони повідомили, що такий-то, такий-то військовополонений рахується в списках і готується на обмін. Їм пояснювалось там, що це буде якісь там моменти взяття інформації тією стороною, їх опитають, їх там потримають для чогось. І через 3-4 місяці вони всі повернуться додому. От.
Як ви дізналися про загибель?
Виставили списки, і після того майже одразу вони виставили відео, де було все це зняте. Цей ангар, ці записи на дошці, там 193. Ця цифра, це та кількість людей, яку звели безпосередньо ввечері попереднього дня в цей ангар, ну і потім там підірвали. Коли ми прочитали і побачили, що він 39-й в списках загиблих, от тоді вже ми більш стали якось свідомо до цього ставитися. До цього там цей період вечір, там день оцей, до того моменту, як були виставлені всі списки, як були списки загиблих, поранених, ми до того ще не повністю розуміли, що сталося. І ми не вірили, і одразу не вірили, і навіть я не вірила до того моменту, поки не прийшло співпадіння ДНК. Збіг ДНК нам прийшов 14 червня 23-го року. І от через місяць вже були роковини Оленівки, рік з того моменту майже, як сталася Оленівка. Ну от і в той момент ми вже розуміли, що збіг ДНК є, і ми будемо його ховати. На момент загибелі йому було 25 років. Він мріяв так, чомусь якось останній рік, от саме перед Азовом, були такі моменти, коли ми спілкувалися, йому дуже хотілося будинок, йому хотілося родину, в нього родини не було. А я розумію, що на той момент це було саме мріями, бо він повністю розумів, що родина – це велика відповідальність. Просто величезна відповідальність. Він її на той момент дозволити собі не міг.
В один прекрасний момент, я думаю, потрібно створити щось те, де я могла б себе реалізувати, де мені було б зручно, комфортно, і безпосередньо до того я б могла до цього привести більшу кількість людей, щоб розуміти, щоб пояснювати і щоб прагнути разом з ними більше допомагати зараз фронту. Тут є правильне світосприйняття. Можливо, саме це особисто для мене, як для власника, стало тим фактором, що я мушу продовжувати далі. Ми виставляємо столики, дівчата розсідаються, як їм тут зручно, і ми просто беремо ці мішки, в яких приходить пюре, сухе молоко і дегідрована смажена цибуля. Ми додаємо туди сіль, ми додаємо туди сушений кріп, ми це все замішуємо і розфасовуємо 50 грам в пакетик на зіплоки. І все, ми розфасували, зібрали, відправили хлопцям. Він мені снився якось раніше, частіше, зараз ні. А я вже розумію зараз, мабуть, тому що я починаю відпускати, емоційно відпускати. Я розумію, що мені стало добре на кладовище. Цього ніколи раніше не було, я їх страшно боялась, цих кладовищ. А зараз я приходжу, а я розумію, що десь до мене там підбігла собака, і я вже там собі щось придумала, розказала, що це малий до мене прийшов. Я щось в мене вийшло, і я обов'язково. Я спілкуюся з ним кожен день. Я повісила сюди фотографію, тому що я розуміла, що мені потрібно ділитися цим. У мене немає такого відчуття, що він більше не прийде. Я от стою, і коли заходить якийсь чоловік, а я вже якось на підсвідомості я шукаю його риси. Ну, це я не знаю, як це пояснити, але в мене немає відчуття, що він до мене не повернеться, що він не прийде додому, що він не приїздить і не розкаже щось таке смішне, веселе, де ми будемо всі сміятися, як раніше. Ну, це більш якийсь емоційний фактор. Так, це важко, але я розумію, що саме це надає мені можливості емоційної якоїсь сили, яка от переростає в цю допомогу. Я б не змогла це полишити. Тобто я не змогла би відректися від того, що мені потрібно допомагати фронту зараз. І це не просто правильно поставлені пріоритети, це та шана, яку я можу віддати йому, і я хочу, щоб його ім'я продовжувалось.